Слава Богові, дорогі в Христі, браття та сестри! Коли в богослужбовому уставі на день ми бачимо в структурі вечірньої «Блажен муж», це означає, що відправлятись має велика вечірня. Починається велика вечірня, як і звичайна. Священник виголошує «Благословен Бог наш», а дяк продовжує «Амінь, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Трисвяте по Отче наш, дванадцять разів Господи помилуй, слава і нині, та прийдіте, поклонімось». Далі дяк або співці продовжують читати або співати сто третій псалом. По завершенні сто третього псалма діакон або священник виголошують велику єктенію. Далі, так як служиться велика вечірня, а це означає, що маємо свято або недільний день, замість чергової кафізми співається «Блажен муж». Опісля «Блажен муж» священник або діакон виголошують малу єктенію. Опісля береться «Господи, взиваю». Якщо велика вечірня служиться напередодні недільного дня, тобто в суботу ввечері, то останніх десять віршиків ми комбінуємо зі стихірами, більшість яких ми беремо з Актоїха, щоби більше прославити Воскресіння Христове, яке ми згадуємо кожної неділі. А також беремо декілька стихір з Мінеї, присвячені святому дня. Якщо ж велика вечірня служиться серед тижня на честь певного свята, на Господи взиваю ми беремо вже не десять стихір, а вісім, присвячені свято, і беремо ми їх з Мінеї або святкової Мінеї. Далі священник виголошує премудрість, станьмо побожно, і співці починають співати світло тихе. Опісля священник благословляє вірних, будьмо уважні, мир усім, премудрість. Далі береться прокімен дня, а опісля, якщо це не вечірня напередодні недільного дня, і якщо полагається уставом, читаються паремії, тобто читання зі Старого Завіту.
Опісля священник або діякон виголошують сугубу єктенію, далі співці співають сподоби Господи, священник або діякон виголошують опісля благальну єктенію, після якої священник благословляє вірних, мир усім, діяк співає і Духові Твоєму, священник голови наші вклонімо перед Господом, діяк тобі, Господи, і священник виголошує виголос. І так доходимо ми до стиховні, віршики якої ми комбінуємо зі стихирами згідно уставу. Далі співці співають «Нині відпускаєш», «Трисвяте по Отче наш», тропарі згідно уставу, «Тричі будь ім'я Господнє благословенне», Псалом тридцять третій, і священник чинить великий відпуст.